Do you know what it means to not let go? Not let go.
Привіт! Зараз розкажу про дві моделі Himoto у масштабі 1:18. Одна класу Трагі, а друга Монстр. Вони практично одинакові, тільки відрізняються колесами і коркою. Вона легко розганяється до 40 км і у ній встановлений колекторний двигун 370 класу. Так як і великі моделі, машина повнопривідна, має диференціал і незалежну підвіску. У ній встановлена радіоапаратура, яка працює на частоті 2,4 ГГц, а це означає, що машинка буде тягнути на відстані 200 метрів. Вся модель виготовлена із пластику, проте можна докупити ще багато деталей із алюмінію. Приймач і регулятор двигуна виготовлені на одній платі і розміщені в один корпус. Це знизило вартість моделі, але тепер неможливо окремо замінити ні регулятор, ні приймач. Тому, коли щось із цього поламається, готуйте декілька сотень гривень на ремонт. Для запуску вам потрібно буде лише 4 пальчикових батарейки, тому що у комплекті є все – модель, пульт, зарядка і акумулятор. Стандартний акумулятор має ємність 800 мАч, а це означає, що його вистачає від 15 до 30 хвилин в залежності від активності їзди. А тепер про мінуси. Одним з недоліків цієї моделі є амортизатори, а саме ось ця деталь. При тестах нам вдалося зламати ось цю деталь, але це був дуже сильний удар. Ну і, на жаль, всі шестерні пластмасові. Але, враховуючи ціну, яка така ж, як і брендові іграшки, я б своєму хлопцеві купила саме цю модель. Ну що, подивимося, як вона їздить?
More than your eyes can see, more than your eyes can see. Do you know what it means to not let go, looking for something real? More than your eyes can see, more than your eyes can see. Do you know how it feels to stand your ground, looking for something real? More than your eyes can see, more than your eyes can see. Do you know what it means to not let go, looking for something real? More than your eyes can see, more than your eyes can see. Do you know how it feels to stand your ground, looking for something real? More than your eyes can see.